Виконаймо основні вправи. Перша вправа – стрибки із короткою скакалкою. Беремо в руки скакалку, заводимо за спину, тримаємо міцно за ручки і стрибаємо, намагаючись не зачепити скакалку. Виконати чотири-п'ять стрибків. Наступна вправа – метання торбинки з піском вагою сто грам у горизонтальну ціль. Тримаємо мішечок у правій руці, ліву ногу відставляємо, замахуючись, кидаємо. Так само виконуємо з лівої руки. Мішечок у лівій руці відставляємо праву ногу і кидаємо. Виконати три-чотири рази. Тож займайтеся спортом та будьте здорові!